Сусіди – це класична тема в історії, літературі та народній творчості. Для України в останні десятиліття тема територіального сусідства – це війна в реальності. Нині кілька країн територіальних сусідок України вважають, що вони щось чи когось у нас забули або ми їм щось винні. Відкрито наважились на війну проти України наша одвічна не просто сусідка, а радянська міфологічна сестра Росія. А ось друга наша сестра з радянського наративу про три братні народи Білорусь, наче і я не я, і хата не моя, проте постійно маячить за спиною Росії, її союзниця.
З території Білорусі були запущені ракети. Дуже багато різного калібру, які принесли різні страждання Україні. Тим не менш, ми розуміємо, що це не рішення білоруського народу. І ми вважаємо, що білоруському народу треба робити все, щоб не втягнутися в цю війну.
За останні 10 років в українському інформаційному полі про Білорусь говорилось і показувалось різне. То була майже жертвою Росії, то вступила з нею в офіційний союз, а то раптом прокинулось громадянське суспільство в цій країні і обрано було президентом. Не Лукашенко, а він не захотів іти і залишився.
Больше двух не собираться!
Это почему же?
Так сам герцог приказал. Вы что, не слыхали, что ли? А кто соберется, в тюрьму? Значит, теперь можно собираться только в тюрьме.
18 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Столькі апазіцыянер і блогер Сяргей Ціханоўскі атрымаў за сваю супрацьдзяржаўную дзейнасць. Пяцёра яго паплечнікаў за кратамі правядуць ад 14 да 16 гадоў.
За роки відкритої агресії Російської Федерації Лукашенко і Білорусь – часті теми для обговорення в українському суспільстві. Для когось вони вороги, хтось намагається виправдовувати підтримку Білорусі Росії, запевняє, що не треба боятись Білорусі, а інші ще страждають на фантомному болі по Білорусі, як по відірваній сестрі чи сусідці.
Якщо ти білорус, чого ти до мене приїхав, блін? А? Пацани, ви білоруси, чого приїхали до мене?
Нам там делать нечего, и нас туда не зовут. Но мы принимаем участие в этой операции. Я уже сколько раз говорил. И наша задача, это очень важно в любом бою, не только в войне, предупредить нападение с тыла на продвигающиеся войска.
Після вторгнення РФ на територію України та окупації її певної частини цілком очевидно, що Лукашенко, а відповідно і країна, яку він очолює, виступає на боці агресорки Росії. Тобто ми маємо розуміти, що понад 1000 кілометрів кордону між Україною і Білоруссю відкриті для агресивних дій Російської Федерації і, гіпотетично, власне, Білорусі. Саме через кордон з цією країною зайшли війська агресора в Україну в лютому 22-го року. Нагадаємо, що з українського боку кордону знаходяться Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська, Чернігівська області.
Прикрим у сусідській історії з Білоруссю є те, що в українському масово-комунікативному просторі і донині може транслюватися контент, який і надалі тиражує архетип позитивного батьки хороших білорусів.
Вы знаете, <clears throat> ну, во-первых, я историк. Вот я как бывший учитель, я, Дмитрий, пограничник. Я международником всегда был. И как бывший футболист, который занимался много футболом, особенно когда был уже инструктором политотдела, я с высшим образованием служил. Я хороший спортсмен по многим видам спорта, извините за нескромность.
Роем вот тут вот огромный подкоп под всей территорией Украины. И, значит, всей армией ныряем в этот подкоп. Никто не толпится, все аккуратненько, по двое идут, проходят, и все выныривают вот тут в Крыму.
А вы знаете, это интересная идея.
Очень.
А мы таким образом усилим южную группировку российских войск, да?
Можно и так сказать.
Так, интересно, что дальше?
Дальше по желанию, кто купаться, кто на дискотеку.
Мультиплікаційна мімімішність, сучасна нарізка цитат Бульбаша президента, гумористична, а не сатирична подача образу і дій можуть викликати сміх, милування, цим самим знижуючи рівень критичного сприйняття політики Лукашенка і держави Білорусь.
Александр Григорьевич Карташенко, председатель Батька Руси. Характер хитрый, то есть наглый. В отличие от других стран, не народ выбрал себе Карташенко, а Карташенко выбрал себе народ.
Сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста. Хорошо, что начали.
Маємо усвідомлювати, що вороги прийшли у наш дім, і, як не прикро констатувати, ці вороги – наші територіальні сусіди, а з-поміж них не тільки міфологічні, а й генетичні сестри і брати. Це біль і трагедія України та народу. Віримо в перемогу, а не ворогові. Слава Україні та її героям!